Привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про покупки. У минулому відео я розповідала, що хочу частіше розповідати про покупки, не збирати там їх дуже багато, не знімати про якісь там супершалені покупки, не накуповувати дуже багато, тому що я намагаюся зараз себе стримувати, купувати тільки якісь обдумані, те, що я хотіла, книги. Коротше, ну якось трошечки серйозніше ставитися до цього, скажімо так. І в мене тут насправді саме покупок, які купила я, лише дві книги, що мене дуже дивує, тому що це реально покупки за 2 місяці з останнього моменту, як я розповідала про щось. І в мене тут назбиралось трохи подарунків. Я думаю, що це не всі, тому що в мене ще зовсім скоро день народження, плюс Новий рік. Я думаю, що там, можливо, ще декілька книг з'явиться, і про це я вже пізніше зніму окремо. Тут поки <laughs> свіжі враження я вирішила зняти і розповісти зараз. Також, враховуючи того, що фізичних книг в мене не дуже багато, в мене є ще 3 електронні книги, про які я розкажу. Це також покупки саме мої, тобто, виходить, загалом купила я 5 книг, 3 з яких, давайте я розпочну одразу з них. Перші мої 3 покупки трапилися у видавництва Анети Антоненко, я купила 3 електронні книги. Зараз розповім конкретно про кожну. Ці книги у Анети Антоненко я купила на їхньому традиційному розпродажі, вони завжди роблять дуже приємні знижки на електронні книги. І раніше я їх купувала, я пам'ятаю, за 3 гривні, колись була взагалі шалена акція, там щось вони по гривні розпродавались. І я з тих небагатьох, мені здається, людей, судячи з такої вже з мого спостереження роками, я одна з небагатьох людей, які реально їх читали. Тому що я пам'ятаю, що коли накупила 10 книг на акції, я їх протягом року майже всі прочитала, і мені дуже багато сподобалось. Я прям пожалкувала, що купила деякі в електронці, а не в фізичному варіанті. Отже, перша книга, яку я купила, чому я взагалі вирішила, що ж таке? Чому я взагалі вирішила зробити це замовлення? Тому що мене дуже зацікавила книга «Тіньопад». Я зачитаю анотацію з телефону, тому що на пам'ять не пам'ятаю. Чого вона мене зацікавила? Тому що тут сказано, що роман розгортається у світі, що пережив колапс. Електрика зникла, суспільство розпалося, цивілізація в руїнах. Я така: о, електрика зникла, щось знайоме, треба почитати. Головний герой прибуває до мисливського притулку, де група людей намагається вижити. Всі чекають на повернення світла, сподіваються віднайти надію, але головний герой шукає зовсім інше – сліди свого минулого і відповіді, що криються у темряві. Також непогано звучить. Роман про очікування, мовчання, глибокі внутрішні конфлікти. Автор продовжує дослідження природи людей, які опиняються в екстремальних умовах. Не знаю, чомусь зараз <laughs> в мене абсолютно не якийсь там святковий настрій. Мені не хочеться читати щось добре, хороше, мені от цікаво про таке виживання почитати. Я прям хотіла розпочати одразу в той ж день, коли я купила її, але в мене якось не вийшло там по часу, і моя щось електронка почала Вимахуватись, коротше, щось у нас не склалось, і я відклала читання, але я прям хочу її почати найближчим часом, бо мене дуже зацікавила анотація. До неї я подумала, якщо електронки по 30 гривень, ну можна замовити ще декілька. Я взяла «Петрикор. Запах землі після дощу» Володимира Рафієнко. Я сподіваюся, що я правильно наголос роблю. Отже, у нас тут роман, який проговорює і реалізує у слові травми, які залишає в нас полум'я війни. Але варто перенести цей біль у простір міжлюдського існування і відкриється можливість лікування душі, відновлення надії на майбутнє, від надходження світла, який здатний подарувати нам тільки інший своєю добротою, своїм баченням нашої долі, своєю любов'ю. Намагання не тільки залишитися людьми, а й допомогти тим, хто поруч, є підґрунтям для утворення кровоносної системи милосердя і любові, спільної для всіх українців. Війна народжує леймотиви, що повторюються у війні тисяч людей, як повторюється світло в краплях води, що падають з неба на землю. Твір допомагає вивести персонажів з глухого кута особистих обставин на рівень певного, хоч іноді занадто абсурдного і карнавального, та все ж абсолютно дієвого перетворення гострого болю на світло і того іншого, який поруч з тобою. Я тепер задумалася, <laughs> чи дійсно мені має сподобатися ця книга, але мені цікаво, як мінімум, трошки ближче познайомитися з автором, з його стилем написання. Побачимо, що це буде. Така трошки сумнівна анотація, але ну хто казав, що анотація прям повністю має відображати там наповнення. Можливо, мені дуже сподобається стиль написання. Можливо, все. Побачимо, як воно буде. Але щось я поки <laughs> засумнівалась. Хоча я б, ну, перед тим, як замовляти, я читала анотацію, чомусь тоді я навіть не звернула увагу на те, що щось вона мені така трошечки не то. І третя книга, яку я купила, це, я так розумію, вже не перша книга автора, яка виходить у Анети Антоненко, і мені дуже сподобалася обкладинка і цієї книги, і іншої, яку я бачила. Я також, здається, іншу купувала у Анети Антоненко, але ще її не прочитала. Отже, «Безмежне небо над тобою». Нам тут розповідається, що у серпні 2016 року Франческа Капідіферро, геолог за фахом і командир пожежної бригади за професією з Риму, перебуває в горах Монті делла Лага на межі трьох регіонів – Лаціо, Марке і Абруццо, де має виконати дуже важливе завдання. Увечері 24 серпня вона разом зі своїми собаками-шукачами зупиняється на нічліг вище Аматріче. Але якраз тієї ночі страшний землетрус стирає з лиця землі містечко і сусідні поселення. Таким чином, Франческа однією з перших прибуває на місце стихійного лиха, щоб організувати рятувальні операції. Книга про велич і силу природи, про здатність людини пристосовуватися до її законів. Події відбуваються в одному з найменш відомих і найцікавіших регіонів Італії. Мені здається, що це, знову ж таки, <laughs> чомусь мене тягне на якісь виживання, на якісь там подолання себе, надзусилля. Мені здається, що мені має це сподобатися. Я не пробувала навіть ознайомчий фрагмент читати, я просто довірилась собі, що я хочу присвятити там цій книзі день. Мені здається, що кожна з цих книг, вона невелика за об'ємом, Ця книга у нас 224 сторінки, тобто дійсно от провалитися за день, мені здається, що це має бути дуже добре. І на цьому з електронками ми розібрались, давайте я вам покажу, що я купила з фізичного. І так, з більш давніх покупок, мені здається, що це єдина книга, яку я придбала для себе на Чорну п'ятницю, і я дуже рада, що я її придбала, це «Половина жовтого сонця». Я читала у авторки «Американу» минулого року, взимку, і я була в захваті від неї. І ось цю мені тепер також дуже сильно хочеться прочитати. Мені сподобалось, як пише авторка, вона читається дуже легко, одночасно вона підіймає якісь складні теми, але вона вміє їх подати дуже якось життєво, що мені, людині, яка, можливо, ніколи не перебувала в тому середовищі, неможливо, просто <laughs> ніколи не перебувала в цьому середовищі, ніколи не стикалася з проблемами, з якими стикаються її герої, я це дуже якось яскраво відчула. І мене це дуже зачепило, мені сподобалося, що я дійсно прониклась, ніби це якась моя також історія. І тому я вирішила, що цю книгу я також хочу прочитати. І що мене дуже порадувало, що от буквально нещодавно, мені здається, вчора чи позавчора, Книголав анонсував, що вони видадуть ще одну книгу цієї авторки. І, можливо, через рік в цей же час приблизно я буду сидіти і розповідати, що купила третю книгу цієї авторки, і що я її також планую прочитати взимку. Ну, мені дуже хочеться. Я дуже щаслива, що я відкрила для себе і цю авторку, і «Американа». Мені здається, що це буде одна з найкращих книг цього року. І тому дуже чекаю читання ось цієї. Ідемо далі. Вчора ми з подружками зустрічалися, щоб привітати одна одну там з наступаючим Різдвом, з Новим роком, і підготували одна для одної невеличкі подарунки. І потім ми щось вирішили, ми були в одній книгарні, пішли потім в іншу, і ми все думали, що також хочеться щось купити ще собі, коли ми були в книгарнях, і ми спочатку були в Reddit, і я там не знайшла цю книгу, а потім ми пішли в Сенс, і я так обійшла всі полиці, не побачила її, думаю, ну блін, все, нічого собі не куплю. І тут <laughs> я її знайшла в новинках, бо це новинка від Грушки «Я люблю Діка». Я чекала цю книгу, хоча нічого про неї толком не знала. Чомусь в мене було відчуття, що мені має сподобатися з того, що я читала, як Грушка про неї розповідала, мене прям зацікавило. І коли я її купувала, мені дуже сподобався наш такий small talk з книгаркою, тому що вона сказала, що її ця книга дуже вразила, що їй страшенно сподобалась, що вона була для неї такою цікаво інтелектуальною, дуже наповненою. Я така, блін, <laughs> неочікувано. Я думала, що це буде така просто чекліт, можна так сказати. Ну, мені так здавалось. А тут мені стало дуже цікаво. Ще я дуже довго не могла обрати між обкладинками. Я хотіла і чорну, і рожеву. Мене просто розривало. <laughs> Але я чомусь вирішила брати рожеву.
Вирішила я тому, що спочатку я побачила, там на стелажах лежала «Хочу», потім я ще якусь книгу згадала рожеву і подумала, що хай це також буде рожевою. А потім мені ще й книгарка сказала, що на чорній дуже помітно будь-які подряпини і різні там заломи, хоча мене зазвичай це не сильно смущає, але тут мене це прям ніби стало такою останньою краплею переконання, що мені потрібна рожева. Отже, давайте я вам розповім, про що ця книга, а точніше прочитаю. Після вечері з харизматичним академіком на ім'я Дік, Кріс, художниця, яка стоїть на порозі 40 років, бореться з творчою кризою, раптово піддається вихору пристрасті. Вона не може забути цю зустріч і разом зі своїм чоловіком занурюється у гру, надсилає Дікові листи, в яких переплітаються жага, іронія, мистецькі експерименти і філософські роздуми. Відповіді не надходять, але для Кріс це листування стає точкою неповернення. Її одержимість перетворюється на спосіб мислення, де особисто поступово переходить у публічне, перетворюючи нав'язливе захоплення на нову форму філософського досвіду. Отак. Мені, до речі, я погортала, мені дуже сподобалося, як ця книга виглядає всередині. Мені дуже подобається, які класні шрифти обрала Грушка для цього. Зараз знайду, можливо, як вона виглядає між розділами, здається. Коротше, ну я не знаю, мені здається, вона просто дуже стильово виглядає. І я так, типу, погортала і така: вау! <laughs> Грушка, мені здається, роблять дуже велику роботу над своїми книгами, тому що я пам'ятаю, коли я купила ось цю, чи мені подружка подарувала, я не пам'ятаю. Коротше, коли в мене з'явилася ось ця, вона мені дуже сподобалася, як вона зроблена також. Все було дуже добре, але в мене ось тут такими хвильками дуже пішов корінець, ніби він зараз відклеїться. І папір тут був дуже такий дивний. Він ніби, знаєте, ну трошечки як звичайний папір А4, надрукований на принтері. І мене це трошечки так смущало, але ось тут я тримаю її, і мені дуже подобається. Це дуже класно виглядає. Мене дуже радує, як Грушка шалено розвивається. Мене дуже радує, що це м'яка обкладинка. Я просто, я отак от тактильно просто кайфую від того, що я так постійно роблю, як це класно просто виглядає в руках, як її зручно тримати. Коротше, і всі знають прекрасно, як я сильно люблю м'які обкладинки, і ось ця краса, ну, мені здається, це тому величезне підтвердження. І все, з моїми покупками ми розібрались. Тепер давайте дивитися, що мені подарували за останні 2 місяці. І першою книгою став подарунок від подруги. Вона мені подарувала на третю річницю мого каналу книгу Діккенса «Повість про двоє міст». У мене взагалом <laughs> якось колись давно з'явилась традиція читати Діккенса в грудні. Вона протрималась, по-моєму, 2 чи 3 роки, ну, плюс-мінус. І після того я його не читала вже, здається, також десь 2 чи 3 роки. І я думала, що це буде класним таким натяком, <laughs> щоб я до нього повернулась в грудні. Але зараз стан взагалі не до нього. Я майже нічого толком не читаю. <laughs> Все мені не те, все мені не так. Отака у вас книжкова блогерка.
Але завжди дуже з повагою ставлюся до Діккенса, і плюс розкішне видання від ще одну сторінку, ну ніби все натякає на те, що я маю її найближчим часом взяти. Мені, я не знаю, мені дуже подобається читати взимку такі твори. Я думаю, що було б добре до нього дістатись. Отже, що нам тут кажуть в анотації? То був найкращий час, то був найгірший час, то був рік мудрості, то був рік дурості, то була епоха віри, то була епоха невірства. Так починається історичний роман Чарльза Діккенса «Повість про двоє міст». На тлі консервативного Лондона і революційного Парижа автор оповідає історію колишнього в'язня Бастилії, доктора Манетта і його доньки Люсі, переплітаючи невидимими нитками їхні долі з долями французького аристократа Чарльза Дарнея, який зрікся свого роду й титулу, і закоханого в Люсі англійського адвоката Сіднея Картона. Повість про двоє міст подана в стилістиці класичного перекладу 1930 року, проте з виправленнями і доповненнями, що дає змогу назвати видання першим повним перекладом роману українською мовою. А ще, до речі, я згадала, що коли я взяла вперше книгу цю в руки, мене дуже смутило те, що тут в книзі є підкреслення. І я навіть не зрозуміла спочатку, що це. Я така думаю, блін, а що вони хотіли нам цим сказати? А потім вирішила, що хто мені забороняє напряму запитати у ще одну сторінку. І знаєте, що вони мені відповіли? Що це класичний переклад Миколи Сагарти, але багато деталей було втрачено, тому наш перекладач доповнив пропущені фрагменти своїм перекладом. Тому те, що підкреслено, це доповнено сучасним перекладом. Ось так. Мені здається, що це дуже така класна деталь, яку прикольно дізнатися. Вони мені, до речі, сказали, що тут є десь примітка про це, але, можливо, я просто не дуже уважна і не дуже сильно розглядала. Вони сказали, що тут має бути примітка про це, але, можливо, я просто не дуже уважно читала і розглядала початок, тому я не побачила цього, але приємно, що вони мені відповіли і пояснили, що це. Ідемо далі. Наступна книга – це взагалі шок-контент. Я не думала, що мені хтось таке може подарувати. І я дуже-дуже приємно вражена, здивована і вдячна, тому що це Ілларіон Павлюк, книга Еміля, яку мені подарувала моя подруга Люба. Я не планувала її купувати, <laughs> але коли написали, що типу продаж цієї книги в книгарнях вже після завершення передпродажу буде без мапи, чомусь я відчула, що <laughs> я тепер, напевно, все-таки хочу її придбати. Але Люба сказала: стоп, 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 не купуй нічого, бо в мене для тебе є подарунок. І вона мені вирішила подарувати книгу Еміля, і я просто була в шоці. Чесно, не знаю, от в мене з Павлюком поки не склались ніякі стосунки, тому що я лише в нього читала «Пітьму», яка в мене тут стоїть, і на цьому все. І, звичайно, було б якось приємніше <laughs> скласти про нього ширше враження, прочитати інші його книги, бо, чесно, перед книгою Еміля мені трошки страшно, бо я бачила, як дуже багато її вже хто почав одразу читати при отриманні, і всі почали писати, що там дуже багато різних відсилок, багато ключів, це все треба розбирати. І я така: ого!
А тут, знаєте, мало того, що об'єм такий величенький, є що почитати загалом, так ще й опрацьовувати тут, мені здається, потрібно більше часу, ніж читати. Але давайте почитаємо, що нам тут кажуть в анотації. Еміль не вміє спати, взагалі, а його мама час від часу все забуває. Не впізнає сина та не пам'ятає власного імені. Щоб їй допомогти, у Еміля є ритуал, в якому потрібно слідувати до останнього слова. Вдвох вони переїжджають туди, де їх ніхто не знає, на засніжений острів, де доводиться жити у школі. І якось вночі у порожніх шкільних коридорах лунає дзвінок телефона. Еміль підіймає слухавку та впізнає голос брата, що помер кілька років тому. «Допоможи мені повернутися». Та як повернути того, хто помер? Як не втратити себе у світах, де між можливим і неможливим тонка межа, а кожна помилка може коштувати життя? Що насправді забула мама Еміля, і чи варто їй це нагадувати? Ну, чесно, звучить дуже інтригуюче. І мені здається, <laughs> якби я не знала, що там має бути всередині стільки всього, стільки різних відсилок, я б вже кинулася її читати, але поки в мене є ось цей трошечки страх перед нею, але дійсно мені дуже сильно хотілося її нарешті взяти і прочитати. І в той же день я отримала ще одну книгу, яка в мене була у вішлісті, це «Найдивовижніший злочин року». Я вже казала про це буквально в минулому відео. Я зазвичай дуже шкодую чомусь купувати книги саме на якісь там тематичні дні, там, чи на Хеллоуін, чи на Різдво, чи там ще на якесь свято, тому що в мене відчуття, що це книги, які я прочитаю і відпущу. Але <laughs> для цього ж, в принципі, це і одна є з функцій читання, просто прочитати книгу в потрібний момент, провести з нею прекрасно час, відпочити, отримати від неї якісь позитивні чи не дуже емоції, просто відволіктись, просто по суті, ніби подивитися фільм, але ну трошечки довше. Просто я іноді себе настільки накручую, що типу, книги мають бути тільки там якимось супер там наповненими, вони мають змінити моє життя, чи там відкрити мені купу всього, але ні, іноді хочеться дійсно просто разом з героями, затамувавши дихання, розгадувати вбивцю, шукати, чи там, я не знаю, переживати їхні закоханості, що завгодно, просто дати собі відпочивати з книгою. Це так важливо, але чомусь я завжди думаю, що ну ні, це я зараз купувати не буду. <laughs> Але я дуже вдячна, що мені цю книгу подарували. Отже, про що вона у нас? Найдивовижніший злочин року – це легка романтична історія з детективним сюжетом. Мегі та Ітан, здається, не надто люблять одне одного, але вони обоє отримують загадкове запрошення на різдвяну вечірку. Отож напередодні Різдва вони опиняються в англійському маєтку на відлюді, куди разом з іншими письменниками їх запросила Елеонор Ешлі, всесвітньо відома авторка детективних романів. Але раптом Елеонор зникає, і Ітан може бути чи не єдиною людиною, кому Мегі може довіряти. Та, можливо, йдеться не лише про довіру, а про щось більше. Мені здається, дуже інтригуюче. І я читала, що тут прям дуже так швидко починається любовна лінія, що, в принципі, мені здається прикольно. Я сподіваюся, що я тут отримую все, що тут заявлено, і класну детективну історію там з розслідуваннями, і вайб письменництва, і настрій цього закритого якогось приміщення, де відбулося щось таке таємниче, І настрій, звичайно, якийсь новорічний, коротше, <laughs> і, звичайно, романтичну лінію. Коротше, очікування величезні. Чи отримаю їх? Побачимо зовсім скоро, бо я планую зовсім скоро читати. Далі книга, яку ви могли бачити вже читання її в минулому відео, тому що я її вже прочитала, але також варто про неї сказати. Це книга, яку мені надіслало видавництво «Віхола», це книга «Тінь над Карпатами». Мене одразу зацікавила в цій книзі ось ця прекрасна обкладинка. Вона дуже інтригуюча, і також перше, що я от прочитала в цій книзі, що це розкішний пансіон у Карпатах, повністю відрізаний від світу через негоду. Коли, якщо не зараз, таке читати? Звичайно, у нас немає ні снігу, ні якоїсь там супернегоди. На щастя, ну, бо з нашими обставинами краще нічого такого не мати. Але мені здається, що це якийсь ідеальний сеттинг для такого похмурого грудня зі снігом, з цим всім. На жаль, я не в Карпатах, <laughs> але нічого страшного. Але мені це не завадило прекрасно з нею провести час. Отже, про що нам тут розповідається ця книга, окрім того, що це засніжений пансіон в Карпатах. Мертвий чоловік і гості, які не можуть покинути будинок, де сталася трагедія. Отак от. А в нас є головна героїня Віра, яка втратила все – кохання, кар'єру, мрії. Єдине, що досі тримає дівчину на цьому світі, це кіт Кавун. Та один телефонний дзвінок посеред ночі змінює все, і Віра вирішує допомогти жінці з минулого. Так дівчина опиняється у пансіоні, де їй доведеться розслідувати смерть впливового бізнесмена. Жоден з респектабельних гостей ніколи не скоїв би нічого подібного, тим паче на злочин не здатна власниця. Та Віра поволі усвідомлює, що коли двері замкнені, а за вікном хуртовина, убивця може бути просто в сусідній кімнаті. Мене це дуже заінтригувало. Ну, не знаю, ну подобаються мені такі книги, і я прям дуже хотіла її прочитати. Я як тільки її отримала, я одразу кинулася її читати, тому що мене це дуже інтригує. Але про свої <laughs> враження я вам буду розповідати в прочитаному. Трошечки розповіла в минулому відео, але більш детально, можливо, трошечки зі спойлерами, з моїми думками, підозрами я поділюсь вже в прочитаному. І останні дві книги, два подарунки, які я отримала вчора, коли ми зустрічалися з подружками. Це дві прекрасні книги, які я просто в шоці, в захваті, що мені їх подарували. Отже, перша книга – це книга, про яку я дізналася від подруги Віки, тому що вона колись дуже давно мені про неї розповідала. Мені здається, що в якомусь там 20-му, можливо, році, може там 21-му, коротше, давно за царя Гороха. І тоді вже її неможливо було знайти ні на якій мові, скажімо так. Але мене дуже заінтригувала вона, і я все хотіла її прочитати. І мене прям мучило, що я не можу її знайти, але про неї так класний відгук. Просто колись мені вона також порадила книгу «За стіною», і це була буквально, любов з першої сторінки. Я просто була в захваті, це одна з найкращих, найулюбленіших моїх книг. І тому в мене було відчуття, що ця книга такою ж може бути для мене, і тому я страшенно хотіла її прочитати. І раптом колись, ще, здається, рік тому, <laughs> Темпора анонсувала її вихід, показала обкладинку і замовкли.
Вони просто перестали про неї щось писати, ніяких новин, ні дат передпродажу, нічого взагалі не було. Дійшло до того, що я писала в коментарях Максу Ністілєєву, коли вона буде. І от <laughs> минуло там, я не знаю скільки часу, вона вийшла, я її не купила одразу і дочекалась, щоб мені її подарували, це полюбовниця Вітгенштейна. І такий дуже довге в мене вийшло прев'ю до цієї книги. Я не вірю досі, що я тримаю її в руках, що вона існує. У мене відчуття, що це сон, примара, вона зараз зникне кудись, тому що настільки давно я її хотіла прочитати. Ну, просто я була готова вже на все, аби її прочитати. Ну, звичайно, англійською я б її навряд чи потягнула, але я дуже сильно її хотіла. Я була в захваті, коли вони показали обкладинку. І от нарешті, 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 нарешті. Давайте почитаємо, про що вона. Одного ранку героїня цього роману прокидається і виявляє, що залишилася останньою людиною на землі. Однак не варто їй усьому довіряти, бо, можливо, це чергова ненадійна оповідачка. А ще з часом вона звикне до світу без людей. Однак страшнішим для неї видаватиметься світ, в якому зникне все мистецтво. Девід Марксон створив неординарну жіночу версію книги Откровень, себто апокаліпсису, історію художниці, яка пережила страшну трагедію і прагне для нас її змалювати. Дивно, що колись полюбовницю Вітгенштейна відмовилися друкувати 54 видавництва. Втім, це тільки зробило роман культовим. Кожне речення в цій анотації <laughs> продає мені книгу. Кожне речення натякає мені на те, що це має бути однією з найкращих книг, що я прочитаю цього або наступного року. Я просто в захваті від того, як це <laughs> звучить, і я шалено хочу її прочитати. І так довго її чекала. Коротше, як ви розумієте, ця книга вже для мене особлива. Я її навіть ще не починала, але це любов. І остання книга, але яка це книга? Коротше, нещодавно, як ви можливо знаєте, можливо ні, я починала читати Байет «Одержимість». І мені дуже подобалось. Я була в книжковому клубі, слухала вступну лекцію про Байет, і там авторка лекції і книжкового клубу розкішно розповіла взагалі про саму Байет. Мені дуже було цікаво, і вона паралельно, окрім того, що розповідала про одержимість, також розповідала про іншу її книгу, книгу для дітей. І я зрозуміла, що я її дуже сильно хочу. Я прям дуже хочу її прочитати, бо це має бути щось дуже круте, дуже особливе і дуже класне. В принципі, від Байет, мені здається, іншого і не очікується. І от моя прекрасна подруга подарувала мені її. Я коли побачила спочатку цей пакунок з книгою, я думаю, боже, що там може бути таке товсте? Я навіть не пам'ятала, що вона в мене є така здоровезна у вішлісті. У мене просто немає слів. Я просто вже знаю, типу, що саме хотіла там змалювати авторка, на які там можна знайти, на яких людей можна знайти відсилки і тому подібне. І я прям знаю, я прям предвкушаю, я не можу згадати це слово українською, це читання. Я прям...
Коротше, про що ця книжка? У розквіт вікторіанської епохи дитяча письменниця Олів Велвуд розповідає казки для сімох своїх дітей. Якщо розповідати достатньо переконливо, ніхто не здогадається, які родинні трагедії криються за історіями про дітей, що спускаються в підземне царство в пошуках викраденої тіні, які зради й загадки ховаються за оповідками про чарівних звірят, що змінюють форму. Деінде, майже за полем зору, точаться колоніальні завоювання і закипають революції, але в чарівному закутку старої доброї Англії, якого не торкнулися буревії історії, триває золота доба, і ніхто не підозрює, що наближається велика війна. Колоритні герої у масштабній родинній сазі лауреатки Букерівської премії Антонії Байет проживають культурні історичні зсуви від кінця вікторіанської епохи до Першої світової війни. То був яскравий період, коли точилася боротьба за права жінок і непривілейованих класів, а імперії здавались вічними, коли до мистецтв ставилися серйозно, віра в часи спліталася з соціальною раціональністю, а дорослі захоплено читали книжки для дітей. Ну, розкішно, <laughs> просто розкішно, так цікаво, так інтригуюче. Я не знаю, я коли кожного разу розповідаю вам про книжки, які в мене з'являються, про які б я хотіла прочитати, я просто в захваті від того, скільки в мене класних книг, і в захваті від цієї ялинки, яку я дьоргаю протягом всього відео. І мене прям розриває, що я не можу кинутися і читати все це, тому що мені так цікаво, мене це так інтригує. І от буквально кожна книга, про яку я розповіла, яку я ще не прочитала, ну це просто муа. <laughs> Можливо, звучить трошечки якось нескромно, тому що я в захваті від свого книжкового смаку, які класні книги я собі купую, але, ну, погодьтесь, ну це ж вау, ну це так цікаво звучить. І враховуючи там все те, що я знаю в передісторії, ну це просто вау X3. Коротше, це буде розкішне читання, але спочатку потрібно <laughs> дочитати «Одержимість», бо це також, це просто таке, ну таке читання, <laughs> яке я не можу ніяк продовжити і навіть не прочитала 100 сторінок. Ну, таке читання. Але обіцяю собі, що я закінчу цю книгу обов'язково, бо, ну, вона мені дуже сильно подобається. Мені здається, що Байет стане, ну, вона прям має дуже великі шанси стати однією з улюблених авторок, та й, в принципі, ну, загалом авторів, що я читала в своєму житті. І на цій прекрасній ноті я буду нарешті завершувати це відео, тому що я вже починаю задихатись, <laughs> отже, пора казати вам дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитись це відео і пишіть, що ви собі накупляли за останній час, чи читали ви щось з того, що я вам показувала. І на цьому все точно. <laughs> Бережіть себе і до зустрічі зовсім скоро.